Я, Дем'янчук Антон, буду сьогодні розказувати уривок з поеми «До Основ'яненка» Тараса Шевченка і, е, можна так сказати, перероблений на гуцульський манір е, вірш також Тараса Шевченка «На Великдень на соломі».
Хто переробив?
Науковий співробітник Музею історії Надвірнянщини Андрій Василів.
Цікавий варіант.
Доста цікавий. Е, ну, Шевченко, він взагалі в моєму житті е, з дитинства був завжди над ліжком, висіли портрети е, різьблені Тараса Шевченка, Івана Франка.
Голосніше.
І, ну, завжди так е, дивився, які це були великі мужі нашої історії, нашої славної України.
Дякую, успіху.
Дякую.
Цей вірш Шевченка «На Великдень на соломі» страшенно мені сподобався. Він дуже такий дуже файний емоційний вірш, і <clears throat> в тих кількох рядках дуже файно проілюстрована історія, котра на той час побутувала на більшості території України. І, на жаль, зараз вона так само є актуальна, бо залишилося дуже багато дітей війни без, без батьків, дітей-сиріт. Але чому, власне, я захотів перекласти його гуцульською говіркою, бо Шевченка дуже добре перекладати. Він пиш, писав у таких <clears throat> віршованих розмірах, як наші співанки. Писав, ну, будемо так казати, дуже простою мовою, що там не треба ніц прибагати, нічого видумати, видумувати, лише перекласти. І я собі так подумав, ну, як є переклади Шевченка <clears throat> на, на дуже багато мов світу, ну то чого не годно бути по-гуцульськи? І, власне, цей віршик я собі вибрав, переклав, подивився, що воно сі вдало, що воно доста файно. Ну, та й, як се каже, з Богом щасливу дорогу найдемо же люди.
Центральний міський будинок культури міста Надвірна, читець Антон Дем'янчук. Тарас Шевченко «На Великдень на соломі». Переведено гуцульським діалектом Андрієм Василівим.
На Великдень на соломі против сонця діти бавилися писанками і сталися хвалити обновками. Тому до свят з лиштвою сорочечку вшили, а ти й бинду, ти й черлену стрічечку купили, комусь щепочку смушеву, чобітки шкапові, комусь сардак. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученятка в рукави сховала. Мені мамка куповала, мені дідя справив, а мені моя нанашка лиштву вішивала.
А я в ксьондза обідала, сирітка сказала.
Тарас Шевченко «До Основ'яненка».
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце світить, вітер віє на степу козачім. На тім степу скрізь могили стоять та й сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують? Де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татарина морем червоніла. Вернітеся! Не вернуться, заграло, сказало синє море. Не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, такая їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.